І всім привіт, народ, з вас підписник лайк. Так, я. Ми продовжуємо грати в Frostpunk два. О, ого, так, стоп, що в нас з, з теплом? Якого біса в нас так багато тепла треба? Ти, а, так, тут в нас глибоке родовище, до якого я не підключився. Так, стоп, може ти оновишся, і в мене... А, в мене холод? А що ви мені пропонуєте зробити? І в мене мінус триста шістдесят вісім матеріалів. А чому так погано? При цьому в мене багато різних матеріалів, який жах. А, так, зараз. Ось цей холод занадто сильний який. Е, м, м. Давайте ось тут. Екстрені зміни. Де, де ще в нас вугілля? А, о, ось тут пар, екстрені зміни. І, і тут пар, також екстрені зміни. Але я гадки не маю, чому в нас так погано з, з матеріалами. Звичайні матеріали. Просто дайте мені матеріали. До речі, а що у нас тут? Чому ми нічого не робимо? Так, звідси. Можна, в принципі, звідси почати забирати ресурси. Це, напевно, через шторм мені нічого не показується. Окей, давайте повернемось, потім почекаємо закінчення <laughs> цього шторму. Але графон кайфовий. Коротше, треба просто почекати зараз закінчення цього холоду, коли він закінчиться. Біла пітьма, що пережовує... Ой, дуже довго. Ну, сподіваємось, <laughs> що я якось це все переживу. Але в мене навіть ти в мінусі. Ууу, будовничий район. Так, ти. Екстрені зміни. Прикол в тому, що я нічого нового не побудую, бо в мене працівників не вистачає. Так, це їжа, хоча б їжа в плюсі. Але матеріали. О, на. Екстрені зміни. Але це не допоможе, у нас зараз все позакінчується. А. Ой, до речі, ось тут регіон відкрив. Ну так, заблоковано через погоду, зрозуміло, все вперед. Максимальна швидкість. Неприємно, неприємно. Ой, там якась будівля розбита. Так ось що я тобі, тебе навіть полагодити не зможу. А, ні, зможу. А якби зараз не витратити всі збірні конструкції? В сенсі ти ще раз поламався, на ще раз полагодити. Який жах. Ти поламався. На, полагоджу. Ти поламався. Полагоджу. Да, зараз всі збірні конструкції ще витрачу. Машиністи стають радикальними? Ми можемо збільшити... Ні. Вони перейдуть в наглядачі. Давайте спробуємо відносини. Відносини, сподіваюсь, через тебе. У, а тут щось цікаве. Тут можна сорок матеріалів переробляти на нафту. Давайте з машиністами ось так дослідити. Я сподіваюсь, це покращить трохи з ними відносини. Так, на. Полагодити. Тут, скоріш за все, глибокі поклади. Та. Але в мене немає ядер. Мінус чотири їжі. З подачі довіра? Серйозно? Намісник не має зазнати краху, е.
Бачите, всі погано до мене ставляться. Прям дуже погано всі. Ух. Ми пережили цей шторм. Що? Який жах, яке пекло. Так, але ми мали б відкрити. Ось тут регіон. Так в сенсі. Я думав, я вже сюди пройшовся. Сюди спорядити експедицію. Я думав, ми вже... А, там у нас воно не закінчилось. Що мені з усім робити тепер? У мене хоча б плюс пішла, пішли матеріали. Але я б тут, наприклад, екстрені зміни не прибрав хоча б десь. З теплом також пару перебираємо з, з екстрених змін, щоб вони на мене не сердились. З вугілля навіть прибираю екстрені зміни. Е, а чому їжа? У мене ж все хорошо було з їжею, ти. Мені здає... Так, окей, якщо я вирішу побудувати... Нема працівників, ви знущаєтесь. Так, нема працівників. При цьому в мене все прям впритик працює. У, це прям дуже неприємно. Хоча б вугілля накопичуємо. А чому ти поламався, на? Полагодити. Це що, це також вугілля? А, це просто вугілля. Це не, не також вугілля, це просто вугілля. Е, мені треба працівники, більше працівників. Знову наглядачі протестують, я вас ненавиджу. Ого. Так, щільна забудова, премії за ефективність і непродуктивні особи обслуговують місто. Давайте подивимось. Вони хочуть щось з цього. Або в місті. Ось, вони хочуть премії за ефективність. Угу. Це, насправді кажучи, краще, ніж прям рівна оплата праці, просто премія за ефективність. Непродуктивні обслуговують місто. Також в цьому є сенс. Щільна забудова. М-м-м. Але її окремо добудовувати треба. Окей, в нас нема вибору. Знову ж, наглядачів скільки? дев'ять відсотків, і вони паралізують місто. Це мене прям постійно дратує. Розвинути їхнє бачення. Як скажете, як скажете. Вперед, непродуктивні обслуговують місто нехай. І товари трохи менше споживати будемо. А, дякую, ви вирубили мій район з товарами. Ти більш продуктивно поки що працюй. Але в тебе і закінчиться. Так товари закінчаться. Ви знущаєтесь, ви паралізуєте мої... Вони знову... Як мене дратують? Чисто одні наглядачі мене повністю паралізують. Там дослідили новий район. Ось цей? Ого, п'ятдесят тисяч. Ми можемо взяти звідси п'ятдесят тисяч матеріалів. Матеріалів. Так, а що тут ще є в цьому районі? А тут наші запаси вугілля, фортпост. Але замість цих двохсот вугілля краще ось це вугілля возити. чотириста. Але зібрати матеріали. І давайте спорядити експедицію ще сюди. Ти, щоб тебе сполучити дорогами. Ммм, десять командної влади. Ой, командної. Що ти? Командне дослідження? Коротше, десять ось таких штук. Так, окей, окей. <laughs> Я буду плакати і прям сильно плакати. При цьому вугілля в нас достатньо, в принципі, можна не прям паритись над цим.
Можна навіть... А якщо я тебе прям вимкну? Або ось тебе вимкну. Мінус двадцять два. Давай трохи позаощаджуємо, щоб вимкнути тебе. Мене так. Це ми досліджили, далі щільна забудова, щоб виконати цей клятий квест. Промисловість, об'єкт зрідження вугілля, є реабілітаційна лікарня. Давайте не зараз. Поки що почекайте. Мені потрібно... О, на, о, на продовольчий район вже все є? Стоп, продовольчий район. Чому ти мені не малюєш ресурси? У нас нема ресурсів зараз? У нас нема їжі. У нас нема відкритої їжі. Але ви не дуже ефективно працюєте. На. Зміни збільшую тобі. Та й тобі збільшу зміни. І все одно плюс тридцять всього, та ви знущаєтесь. О, та ви... Ні. Наглядачі. Ви знущаєтесь, я вже виконую ваші вимоги. Я вже виконую ваші вимоги. Так, стоп. Побудувати реабілітаційну лікарню, обов'язковий шлюб і каральна в'язниця, я ж не на це погоджувався. Я погодився на дослідження, я не на це погоджувався. Ні. М-м-м. Може, я десь місклікнув? Окей, реабілітаційна лікарня. Обов'язковий шлюб і каральна в'язниця. Я не вст-, я може не встигну це все зробити. У мене тут... Що у мене тут же щось стоїть на голосування? І у мене вже воно стоїть. Давайте. Робітники, машиністи і збирачі. Давайте зі збирачами домовимось. Голосувати за. Будувати лісопілку. А в мене є? Лісопілка для необробленої деревини. Окей, давайте ось так зробимо. І голосувати. Спробую. О, вже ж п'ятдесят п'ять за. А в мене якраз там в мінус видобуток. Та, в мене якраз лісопілка для необробленої деревини. Ось сюди давайте чисто, щоб їх задовольнити. І в мене зараз перерва на дев'ять тижнів. Машиністи перейшли до наглядачів шістсот сорок дев'ять, та ви знущаєтесь. Скільки тепер наглядачів? Все, все ще дев'ять відсотків. Е, е, е. Так, відносини з збирачами покращуються. Обов'язковий шлюб. Та я не встигну. Скільки в мене лишилось на те, щоб тебе зробити? Ваші вимоги. Ти не покажеш, скільки лишилось? Як дивно. Так, ми. Ми, ми, ми. Ось тут щось дослідили. Вперед. Величезне джерело матеріалів. Так, тут можна тридцять-п'ятдесят тисяч вугілля забрати. О, поверну... Давайте поки що не чіпати. Заснувати тут колонію. І купа потенційних ресурсів нескінченні матеріали є. Є пара, але потрібні ядра. Ось тут безпечно, і тут можна ядра знайти, спорядити експедицію. І тут безпечно спорядити експедицію. Безпечно можна ядра знайти, все. Мені потрібні ядра для розвитку. Вони мені набридли. Ці ваші повстанці, чесно кажучи, прям, прям дуже набридли. Холодний сезон знову, там А, вони ж тут блокують мені. О, вони мені блокують вугілля. Ще не вистачало б замерзнути. Вони просто одразу, як тільки з'явилася ця фракція, вони одразу незадоволені стали місто. А на що квест? Так, каральні в'язниці і обов'язковий шлюб. Так, стоп. Дослід... Це дослідити треба. А, я дурний. В'язниці. Каральні в'язниці. У нас, коротше, якщо ми хочемо вижити, ми маємо йти їм. Їм назустріч. Я щось затупив. Блін, а, а. У нас їжі мінус одна. Не вистачає однієї їжі, не вистачає матеріалів. Вигнано з посади. <laughs> А, який жах. Я не впорався. Кляті наглядачі. Кляті наглядачі, я їх ненавиджу. Вони паралізу... дуже часто паралізували просто все місто. Все поселення. А, який жах. Ну, ось таке перший погляд мій на Frostpunk і перші мої проходження. Ну, ось, ось такі вони вийшли. І вийшли, як вийшли. Так, якщо ж хтось з моїх глядачів шукає ще якесь поселення будівельний симулятор, то посилання в описі ви зможете знайти та придбати мою гру Hexity. Якщо ви придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. Якщо у вас нема можливості придбати, то просто додайте до бажаного, це мене неймовірно підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, лінки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео, де я програю. Але як я ну, з часом зроблю, якщо вам зайде ще одне проходження по Frostpunk, але подивимось. Що ж, а так загалом дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте!